Є одна дуже потужна книжка від одного дуже потужного психолога, яка може суттєво покращити наше з вами відчуття просто зараз. Це книжка «Процвітання» Мартіна Селігмана. На жаль, цієї книжки нема української мови, тому саме зараз я зроблю певну вижимку із змісту цієї книжки. Мартін Селігман є людиною, яка все життя займається психологією, і він є батьком позитивної психології. І мається на увазі позитивна психологія не в тому плані, що мислити добре, візуалізувати, що в мене все окей, коли в мій будинок летять ракети. Ні. І от ця людина, яка все своє життя займалась людським щастям, вона випустила оцю книжку. І це не банальна книжка про щастя, бо зазвичай книжки про щастя, вони кажуть, що от роби оце одне і будеш щасливим. Селігман каже, ні. Щастя – це певний набір якостей, які ти маєш робити кожного дня, щоб відчувати себе, він каже, навіть не щасливим, бо це, знову ж таки, дуже у наш час заїжджене поняття, а щоб ти відчував себе процвітаючим. Знаєте, мені дуже подобається одна аналогія. Якщо ти хочеш, щоб в тебе була гарна квітка, да, от ти посадив квітку там, щоб ця квітка виросла і зацвіла, ти маєш забути насправді про цю квітку, про це зерно. Ти маєш думати про що? Про землю, в якій знаходиться ця квітка. Удобрювати цю землю. Ти маєш думати про полив. Ти маєш думати про сонячне світло. Ти маєш думати про температуру. Тобто ми робимо дуже багато дій, абсолютно не пов'язаних з тією квіткою. Лише для того, щоб ця квітка одного дня розцвіла. І те саме тут. Нам треба забути про наше щастя і просто думати про інші сфери життя. І коли ми будемо приділяти їм трошки уваги, ми зразу будемо відчувати себе процвітаючими. Мартін виділяє 5 основних критеріїв, що треба робити, щоб відчувати себе процвітаючим. Він для цього зробив певну абревіатуру, яка називається ПЕРМА. Перша літера П, яка означає Positive Emotions. Ну, банально як світ. Що б ми не робили, якщо в нашому житті нема позитивних емоцій, то ми не зможемо себе відчувати процвітаючим. Друга літера E – Engagement. Залученість. Наскільки ти залучен у певну діяльність. Є такий інший відомий психолог Міхай Чиксент-Міхай. Він все своє життя присвятив дослідженню того стану, коли ми у потоці.
І оця залученість, вона якраз таки відповідає за оцей стан потоку. Тобто, наскільки ви залучені у те, що ви зараз робите, наскільки ви втрачаєте, знаєте, відчуття часу і просто кайфуєте від того, що ви робите. Це не так просто знайти таку діяльність, і на це зазвичай уходить все життя. Є такий навіть китайський принцип ікігай. От він вчить того, як же знайти, він робить певні критерії, як знайти справу, яка робить тебе щасливим, яка робить так, щоб у твоєму житті було дуже багато оцього потоку. Інша літера R – Relationships, тобто відносини. Ми з вами соціальні тварини. 200 тисяч років ми завжди були в певних групах, комунах і тому без інших ніяк. Тому наше відчуття процвітання буде залежати від того, наскільки активно ми підтримуємо зв'язки з нашими колегами, сусідами, друзями, батьками і так далі. Ці відносини, вони мають підтримувати наш емоційний стан. Інша літера M – Meaning, тобто значимість. Значимість того, що ми робимо. Як писав батько стоїцизму Сенеко багато тисяч років тому назад, ми живемо до тих пір, доки можемо зробити щось корисне для інших. Будь-який психолог вам скаже, що щоб почувати себе добре, треба зробити щось добре, зробити щось добре для інших. І так само Мартін Селігман підтверджує цей факт. І останнє це A – Achievements, тобто це досягнення. І тут важливі як і самі досягнення, так і постійно собі нагадувати, що я роблю певні успіхи на шляху до своєї мети. Вже було проведено дуже багато дослідів, які кажуть про одну річ. Якщо ми постійно, кожного дня фіксуємо наші певні результати, то через деякий час ці результати автоматично покращуються, навіть якщо ми не будемо старатися їх покращити. Тобто сам факт фіксування цих результатів вже робить свою справу. От, наприклад, якщо ви просто зараз завантажите собі на телефон додаток, який буде міряти кількість кроків, що ви робите кожного дня, і ви будете відзначати кожного дня, скільки ви сьогодні пройшли, я даю вам гарантію, що за місяць ви будете вже проходити більше. Так працює наша психологія. Достатньо лише оцього відмічання результатів, щоб почала траплятися магія. І тепер, знаючи, по-перше, оці 5 критеріїв Мартіна Селігмана, і по-друге, оцей дуже цікавий момент з нашої психології, все, що нам потрібно, це просто якомога частіше відмічати, а які сьогодні в нас були позитивні емоції.
Чи був я по-справжньому залучений у ту діяльність, якою я займався? Як сьогодні були з відносинами з іншими? Чи була значимість у моїй роботі? І які невеличкі, але досягнення я сьогодні зробив? І лише оце одне відзначення буде сприяти тому, що з кожним днем ми будемо все більше і більше процвітати. Друзі, пропоную долучитися до дуже незвичної допомоги нашим ЗСУ. Наш курс 5 медитацій для зцілення наразі абсолютно безкоштовно для наших захисників. Більшість сучасних психологів погоджуються з тим, що саме медитація є провідною технікою для того, щоб налагодити свій психологічний і емоційний стан. А наші медитації пропонують навіть більше. Наші медитації, вони знімають фізичний біль, вони лікують безсоння і роблять багато інших класних речей, що покращує життя автоматично. Щоб переконатися, що ці медитації дійсно якісні, дві з цих 5 медитацій наразі абсолютно безкоштовно для будь-кого. Тож заходьте за посиланням під цим відео, медитуйте, робіть своє життя краще, і ми ще почуємося.